Бар'єрна функція респіраторного епітелію при гострій респіраторній інфекції у пацієнтів з атопією. Як працює ключова лінія оборони дихальних шляхів від патогенів, розповість Тетяна Рудольфівна Уманець, докторка медичних наук, професорка, експертка МОЗ України, головна наукова співробітниця відділення захворювань органів дихання та респіраторних алергозів у дітей Інститут педіатрії, акушерства та гінекології імені академіка Лук'янової НАМН України.
Вітаю, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо про важливість бар'єрної функції респіраторного епітелію при гострих респіраторній інфекції саме у пацієнтів з атопією. Декілька слів хочеться сказати про актуальність респіраторних захворювань у дітей. Всім відомо, що це найпоширеніше інфекційне захворювання серед усіх вікових груп населення. Діти майже в три-сім рази частіше хворіють з дорослими. І слід сказати, що це проблема високої інфекційної захворюваності дитячого населення має не тільки велике медико-соціальне значення, так як вона не тільки в значній мірі обумовлює рівень загальної захворюваності дітей, а є дуже важливим фактором ризику розвитку в подальших рецидивних і хронічних захворювань, і в тому числі алергічних у дітей, які мають спадкову схильність. Так, аналіз, мета-аналіз когорти дітей європейської, яка включала від шести місяців до п'яти років, які переносили респіраторну інфекцію нижніх дихальних шляхів, мали дуже високий ризик формувати зниження легеневої функції і у дітей з схильністю до атопії бронхі... формувати бронхіальну астму у віці сім років. Ще одне дослідження, яке включало двадцять чотири дослідження, яке довело взаємозв'язок вірусної інфекції нижніх дихальних шляхів, які переносили діти до п'яти років з розвитком сенсибілізації і формуванням алергічної патології. Ще одне останнє таке дослідження, мета-аналіз, який включав тринадцять досліджень з залученням сімдесяти восьми тисяч чотириста двадцяти шести дітей, які показали, що перенесена інфекція не тільки нижніх дихальних шляхів, а тяжка інфекція верхніх дихальних шляхів у дітей до двох років асоціювалась з формуванням алергічного захворювання, а саме з алергічним ринітом. З іншого боку, відомо, що респіраторна вірусна інфекція у дітей, які мають атопічне захворювання, є тригером загострення. І це стосується алергічних захворювань як верхніх дихальних шляхів, таких як бронхіальна астма, так, вибачте, як алергічний риніт, так і нижніх дихальних шляхів, такі як бронхіальна астма. І тут має значення велика кількість респіраторних вірусів, але найбільш значущий є риновірус, який переважає в структурі усіх вікових категорій дітей, респіраторно-синцитіальний вірус, який вражає переважно дітей раннього віку і дітей старшого віку, це вірус грипа.
Механізми вірус-індукованого запалення у дітей, які мають навіть субклінічні прояви алергічного захворювання, але тобто мають схильність, вони мають складний характер. Відомо, що клітина респіраторного епітелію є клітиною мішенню для респіраторного вірусу, який, вражаючи цю клітину, призводить до того, що ця клітина починає, вона, вона є імунною клітиною, починає е, секретувати ряд важливих медіаторів запалення, які активують саме запалення, Т хелпер два запалення, яке характерно саме для е, пацієнтів з атопічними захворюваннями. Крім того, викликають оксидантний стрес і теж секрецію прозапальних цитокінів з залученням важливих клітин запалення, таких як нейтрофіли, макрофаги, а у пацієнтів з алергічними захворюваннями і еозинофіли. Крім того, відомо, що ріновіруси є важливою таким, спонукають до до активації експресії молекул ІКАМ, які є рецептором для риновірусу і тим самим поліпшуючи проникнення вірусу в респіраторні клітини. Крім того, відомо, що у пацієнтів з алергічними захворюваннями сам респіраторний епітелій не тільки він морфологічно, він ще функціонально не є зрілим, що характеризується нездатністю нормально продукувати інтерферони. І це сприяє проходженню і виживанню вірусу, вірусної реплікації і в подальшому формує патологічне порочне коло. Крім того, ми говорили, що сам вірусна інфекція, вона не тільки підвищує молекули прилипання до вірусу, вона підвищує рецептори для специфічних імуноглобулінів і, і антигенів. І як результат ми бачимо активацію і інтенсифікацію алергічного запалення. В свою чергу, медіатори запалення пригнічують вироблення інтерферонів клітинами, які приймають участь в запаленні з алергічними захворюваннями. Результатом цього є зменшення продукції інтерферону, вірусна реплікація і посилення алергічного запалення. Відомо, що найчастіше респіраторними захворюваннями саме хворіють діти раннього віку, і цьому є фізіологічна основа, а саме фізіологічна незрілість імунної системи, Дитина народжується з тенденцією так реагувати на інфекцію з Т хелпер два імунною відповіддю, з недостатністю, незрілістю вродженої противірусної відповіді. І все це призводить до того, що пацієнти, які мають і так схильність до атопії, у них підвищується інтенсифікація, інтенсивність алергічного запалення. Таким чином, вірусна інфекція посилює алергічне запалення, а алергічне запалення підвищує ризик, частоту і вираженість вірусних інфекцій. І тому ми бачимо, що діти з алергічними захворюваннями частіше та триваліше хворіють на гострі респіраторні вірусні інфекції. На сьогодні існує нова парадигма в патогенезі алергічних захворювань, яка активно обговорюється. Це бар'єр, теорія бар'єрної дисфункції респіраторного епітелію, де ми вже як говорили, що у дітей з алергічними захворюваннями морфологічна і функціонально незрілий бронхіальний епітелій. Відомо, що респіраторні епітелії виконують три головні функції – це фізичний бар'єр, вроджений імунний захист і мукоциліарного функції. І саме підтримку фізичного і хімічного епітеліального бар'єру це забезпечується продукцією слизу, який в процесі запалення і дії вірусної інфекції перевищується в бік продукції муцинів, таких як МУК п'ять А С, і це призводить до збільшення в'язкості, зменшення биття війкового епітелію, як ви бачите тут на слайді, і збільшується проникливість слизової до шкідливих факторів. І, крім того, підтримку також фізичного бар'єру забезпечується так званими молекулами міжклітинними комплексами, адгезивних комплексів, що їх називають. Це молекули, які, їх велика кількість, які з'єднують, щільно з'єднують респіраторний епітелій між собою і не дають проникати патогенним факторам. В процесі частих респіраторних вірусних інфекцій в нормі відбувається е, саме оновлення респіраторного епітелію, і в цьому приймають участь базальні клітини, от як тут показано на слайді, а взагалі респіраторний епітелій представлений великою кількістю клітин, які виконують певну свою функцію. І от постійно, коли дитина або хворий часто хворіє респіраторною епітелією, організм, як захисна функція, він постійно оновлює респіраторний епітелій після респіраторної інфекції, і це може призводити до дисбалансу типів клітин, їх активації або підвищеної проникливості і таким чином порушувати функцію епітелію. До цього ще призводять певні генетичні фактори, негативні фактори навколишнього середовища і у пацієнтів, які мають алергічну патологію, навіть певні алергени, які мають високу протеолітичну активність і безпосередньо впливають на оці молекули з'єднання. А саме алергічне запалення, воно теж порушує цілісність респіраторного епітелію. І як результат ми бачимо полегшення алергічної сенсибілізації, підвищення чутливості організму до інфекції, тканевий, тканинний ремоделінг і в подальшому хронізація респіраторного захворювання. Якщо діє ще фактори негативні, фактори навколишнього середовища, такі як полютанти, це спричиняє оксидантний стрес і поряд з респіраторною інфекцією і алергічним запаленням це призводить до поглиблення цих процесів з формуванням патологічного порочного кола з порушенням епітеліальної функції. Тому, звісно, зрозумілим стає, що інтактний слизовий бар'єр вважається вирішальним для підтримки гомеостазу та захисту від впливу алергенів, інфекційних чинників та полютантів. Останні дані свідчать про те, що бар'єрна дисфункція сприяє розвитку та прогресуванню алергічних захворювань. Тому відновлення та захист слизового бар'єру дихальних шляхів стає корисним підходом для лікування респіраторних як вірусних, так і алергічних захворювань, що обумовлює пошук нових ефективних лікарських засобів. І незважаючи на те, що існує певні міжнародні регламентовані рекомендації щодо лікування алергічних захворювань, і вони цінні інноваційні методи і засоби медикаментозні в лікуванні, багато пацієнтів все ще не задоволені контролем симптомів і скаржаться на недостатні, недостатній регрес симптомів. Збільшується зацікавленість лікарів і науковців у використанні так званих альтернативних або додаткових засобів для полегшення стану пацієнтів з алергічними захворюваннями. Останнім часом все більшу увагу в плані респіраторного відновлення і позитивного впливу на респіраторну дисфункцію розглядаються молекули і ліки, які вміщують ектоїн. І ось таким одним із сучасних респіраторних цитопротекторів є ектобриз. Це перший в Україні оригінальний інгаляційний ектоїн. Чому саме ектоїн і яка, який механізм дії ектоїну? По-перше, слід сказати, що це речовина, яка була виділена з бактерій, які живуть в екстремальних умовах, і це молекула забезпечують їм виживання. І тому вона стала такою, їй стали приділяти таку увагу і було в подальшому вивчено механізми дії. Було відомо, що ектоїн сприяє стабілізації і структуруванню молекул води. Він, якби, як ви бачите тут на складі, покриває респіраторний тракт гідрокомплексів і таким чином захищає їх, стабілізуючи клітини мембранні, мембранних клітин. І таким чином він посилює бар'єрну функцію респіраторного епітелію, що зменшує взаємодію алергену або респіраторного фактору з мембраною і обмежує каскад запальних реакцій. На сьогодні відома велика кількість доказовості щодо цієї молекули в лікуванні як гострих респіраторних інфекцій, ось ви бачите, і останній системний огляд дві тисячі дев'ятнадцятого року щодо топічного застосування ектоїну підтвердив, що захисна функція ектоїну відбувається за рахунок зволоження і антизапального ефекту місцевого застосування ектоїну, що було дуже важливим додатковим засобом в лікуванні гострих та хронічних запальних захворювань. Це стосується також і можливості застосування у пацієнтів з алергічними захворюваннями, зокрема, метааналіз ефективності місцевого застосування ектоїну у пацієнтів з алергічним ринітом показав виражений ефект в усуненні назальних симптомів, які відбувались вже через сім днів, що складало майже у третини пацієнтів. Крім того, також знижувалась інтенсивність інших симптомів, такі як ринорея, свербіж та чхання. Крім того, слід сказати, що саме ефективність ектоїну, яка застосовувалась як монотерапію алергічного риніту, безумовно, легкого ступені, виявилась по ефективності еквівалентною інтраназальному антигістамінному препарату азеластину, левокабастину разом з фіксованою комбінацією з беклометазоном та кромоглікату. При цьому ектоїн продемонстрував високий ступінь переносимості і комплаєнсу серед пацієнтів. Ще одне дослідження, яке показало ефективність ектоїну у вигляді назального спрею і очних крапель на симптоми сезонного алергічного риніту. Порівняно з плацебо-ефектом вже протягом першої години, ви бачите, було зниження, ефективне зниження інтенсивності назальних і очних симптомів. Коли може бути застосований ектоїн? Як з перших днів симптомів до повного відновлення дихальних шляхів. В перші дні симптомів саме ектаїн утворює захисний щит, який не дає патогенам прикріпитися до слизової, при цьому зміцнюючи клітинні мембрани. Це також може бути продовжено або застосовано як симптоматичне додаткове лікування, враховуючи протизапальні ефекти і, безумовно, в відновлюючий період, коли ми говорили, що часті респіраторні інфекції порушують регенерацію респіраторного епітелію, поглиблюють епітеліальну дисфункцію. Тому особливо у дітей, які мають часті респіраторні захворювання, а до цих категорій відносяться пацієнти з алергічними захворюваннями, вони потребують регенерації і відновлення респіраторного епітелію, для чого також може бути застосований ектаїн. Оригінальний препарат ектаїну Ектобріс у місцевому застосуванні за допомогою інгаляції через небулайзер, він саме так випускається у вигляді небул, дозволений з народження та і у дорослих, це може бути один-два контейнери два рази на добу. Як довго? Це може бути тривало, оскільки сам препарат характеризується високою переносимістю і високим профілем безпеки. Я дякую вам за увагу і чекаю на ваші запитання.
Пані Тетяно, щиро вам дякуємо. Знову ж таки, дуже-дуже необхідна інформація і дуже важлива тема. А тепер, з вашого дозволу, знову ж таки, приділіть, будь ласка, ще кілька хвилин для того, щоб відповісти на запитання. От, до прикладу, чи є суттєві протипокази для проведення небулайзерної терапії інгаляції?
Дякую за запитання. Тут треба е, розуміти так, що небулайзерна терапія – це є спосіб доставки лікарського препарату. Е, Саме протипокази може бути до лікарського препарату в залежності від клінічної ситуації. Сама інгаляційна терапія не має протипоказів таких, це залежить безумовно від того, що інгалюється, який препарат.
Дякую за відповідь. Ще одне запитання від наших глядачів. Як вберегти дитину від частих ГРІ, чи допоможе респіраторна цитопротекція?
Безумовно, респіраторна цитопротекція є додатковим методом для контролю симптомів респіраторної інфекції. Це може знизити вірогідність інфікування. Щодо взагалі говорити про е, профілактику частих респіраторних інфекцій, тут є багато стратегій. Це і вакцинація, вакцинація проти грипу, проти пневмококової інфекції, це, це застосування бактеріальних лізатів може бути, це інтерферонна профілактика, застосування вітаміну Д, тобто такі вакци...
Асоційовані, я б сказала, заходи і неспецифічні захисти. Ну і, безумовно, раціональне харчування, здоровий стиль життя у дитини активний має дуже важливе значення.
Дуже-дуже дякую. І е, ще одне запитання. Я бачу, що запитання, направду, о, надходять невпинно, але, друзі, просто фізично не встигаємо на всі е, відповісти. Чи впливають кліматичні умови, екологічна ситуація на бар'єрну функцію дихального епітелію?
Безумовно, полютанти негативно впливає на респіраторний епітелій. Це в своїй доповіді я говорила, що полютанти і вообще загрізнення навколишнього середовища негативно впливає, що спричиняє оксидантний стрес і викид клітинами, запальними клітинами радикали кисню, і це призводить до погіршення функціонування респіраторного епітелію, який стає чутливим до інфекції і у дітей, які мають алергічне захворювання. І ось ми бачимо, що взагалі вважається, що алергічні захворювання є екозалежними.
Тетяна Рудольфівна, щиро вам дякуємо. Дякуємо за ваш час, за неймовірно цікаву доповідь і за те, що відповіли на запитання.